Привіт-привіт! На годиннику дванадцята ранку, а чи вже дня? Коротше, я тільки прокинулася, бо всю ніч рубалася у нову круту гру, що було що розповісти вам на каналі. Зараз щось поїм, потім півгодини на зйомку реклами і буду знов знімати відосики. Привіт! Так ти собі уявляєш один день із блогерського життя, правда? Море вільного часу, суцільний фан і дрібка роботи. Ах, я вже чую, як десь заплакав маленький блогер.
КіберХата.
Адже бути блогером чи блогеркою не так просто, як може здаватися. Ти сам собі і відеограф, фотограф, сценарист, копірайтер, ес ем емник, менеджер, маркетолог, монтажер, стиліст. Ну просто якийсь шива. Так, той, що з чотирма руками. Насправді блогінг – це така сама робота, як і всі інші. І з драйвовими моментами, і з такими, що навіть руки не піднімаються зробити нову розпаковку. І ніхто тобі краще не розповість про те, як бути блогером, ніж самі блогери, яких ти свайпаєш, лайкаєш, шериш та коментуєш. Тож послухаємо спочатку, яким насправді буває наш робочий день. Ти не повіриш, але у блогерів він теж є.
Ну, взагалі у блогерів немає стабільної роботи, в них немає такого, що вони там в дев'ятій починають працювати і в вісімнадцятій закінчують, тому що, по суті, ти працюєш сам на себе. І навіть у свій вихідний ти все рівно можеш закидати якісь сторіс чи монтувати відео. І є дві сторони медалі працювати самому на себе і бути взагалі блогером. Тому що, з одного боку, якщо у тебе емоційне вигорання, ти захворів чи ще якась причина, по якій ти не хочеш вести блог, ти можеш цього легко не робити. Тому що у тебе немає керівника, який каже, ти маєш це зробити. Але з іншого боку, коли у тебе багато контенту, який треба змонтувати, ти можеш працювати не з дев'ятої до вісімнадцятої, а з дев'ятої до дванадцятої ночі.
Мій робочий день ніколи не закінчується. <laughs> Але добре, відійдемо від лірики. Він починається десь о дев'ятій ранку, тоді у мене десь є годинка-півтори на свої людські справи. Потім я починаю писати сценарії, генерувати ідеї, знімати відео та монтувати його. І вся ця вакханалія продовжується аж десь до дев'ятої-десятої вечора. Коли мій робочий день закінчується, я просто вимикаю свій телефон. Ой, нарешті приляжу за цілий день. О!
А я просто знімаю все, що зі мною відбувається.
Та я відео знімаю.
Якщо я їду на знімальний майданчик, то, звісно, я показую бекстейдж, що відбувається на знімальному майданчику, як проходять зйомки.
І як тобі такий деньок? Трохи насичено, правда? Чи ти ще досі в рожевих окулярах, що блогінг – це робота мрії? Тоді давай послухаємо про її недоліки. Готовий?
Найбільший мінус — це те, що в тебе зовсім немає вільного часу. Бо вільний час ти постійно читаєш коментарі, придумуєш ідею, не знаю, робиш картинки, дивишся ідеї, які ти можеш, не знаю, якось передумати.
Які мінуси бути блогером? Та що ви, немає мінусів. Життя блогера – це малина. Жартую. Звичайно, щоб бути блогером, вам необхідно багато часу, стійкий емоційний стан та стійкі нерви.
О, ти ще тут і продовжуєш дивитись це відео? Ну, якщо все згадане тебе не злякало, можемо переходити до приємного. Що ж там такого кайфового, що всім кортить вскочити в цей блогер-експрес? Спойлер, такого там немало.
Люди – це найбільший кайф у блогерстві. Дуже важливо розуміти і сприйняти те, що ти маєш вплив на людей. Ти можеш говорити ті речі, які людина не може почути від інших людей, від своїх близьких, але ці слова їй можуть бути дуже-дуже важливими.
В блогерстві я кайфую від того, що спілкуюся зі своєю аудиторією. Коли в тебе багато підписників, ти можеш проводити фан-зустрічі. І мені завжди щось приносять цікавеньке. Наприклад, на останній фан-зустрічі мені подарували каблучку з бісеру.
Величезний плюс блогерства, який мені дуже подобається, це спілкування з людьми. Це, по-перше, спілкування з аудиторією, яка тебе дуже любить, яка тобі може підтримати в будь-якій ситуації, дати якусь пораду.
Ну от, зовсім інша справа. А то я вже хотіла відмовляти тебе ставати блогером. Але стривай, не біжи відразу вмикати фронтальну камеру і тренувати привітання для підписників. Пропоную спочатку з'ясувати, які скіли потрібно мати блогеру, щоб робити класний контент.
По-перше, це фантазія. Звичайно, фантазія дуже потрібна для того, щоб зробити якісні сюжети, і вона тобі допоможе а, вийти у найскладніших моментах твого відео переможцем. По-друге, я, напевно, виділив би вміння сидіти. Так, іноді це дуже важко, але так як ти ютубер, тобі приходиться вибирати такі дні, коли ти пишеш сюжети, монтуєш відео, а, я не знаю, робиш прев'ю, і на це треба виділяти багато часу.
Ну, перш за все, нам допомагає дисципліна через те, що в Тіктоці важлива постійність і важливо, щоб не було великих перерв у постингу. Відповідно, ми плануємо все, коли ми пишемо ідеї, сценарії, коли ми знімаємо і монтуємо контент, щоб він завжди був у терміни.
Але ось цей весь процес, ти маєш його любити і від нього кайфувати, і люди потім через камеру це відчують. І тут важливо не боятись пробувати щось нове, через те, що зазвичай блогери – це трендсетери, вони винаходять нові формати, вони винаходять нові ідеї. Відповідно, тобі постійно треба якось розвивати і думати, розвивати себе і думати, як ти можеш покращитись, що ще ти можеш дати своїй аудиторії, і це тобі допомагає стати класним блогером.
Ніхао, пуголовки.
Перше та найважливіше – це володіння ексклюзивною інформацією. Друге – це створення контент-плану.
Третє – створення гарної картинки, адже людям дуже важливо, який ви маєте вигляд, як подаєте інформацію та що говорите.
Навіть якщо зараз у тебе немає цих умінь, все окей.
Окей.
Адже більшість все одно пробують, вчаться і поліпшують свої навички у процесі. Щоб переконатися, зайди до своїх улюблених блогерів і погортай на початок. Ти побачиш, що колись вони говорили не так впевнено, монтаж був гірший або його взагалі не було, та й якість відео не зрівняється з тією, що зараз.
Дякую вам за увагу. Чекайте наступних зборів загону кіноманів.
До речі, про якість. Книжку оцінюють за обкладинкою, а блогерів за кількістю пікселів на квадратний сантиметр. Жартую, звісно. Однак на початку все ж варто подумати, чим ти зніматимеш та записуватимеш звук.
Зараз у нас є своя студія, свій офіс, який спеціально орендується для зйомок наших відео. У нас є камера Sony Alpha шістдесят чотири два нуль, у нас є три штативи, два софтбокси, три рекордера Zoom ейч один ен і три петлички. Це дуже багато всього, але насправді для того, щоб почати свій блог, вам потрібен тільки ваш телефон.
Своє відео я знімаю на iPhone, використовую кільцеву лампу та звук записую на ось такий маленький мікрофончик. Але коли я починала, в мене нічого з цього не було, окрім старого телефону. Якщо у вас немає кільцевої лампи або хорошого телефону, як у свій час не було в мене, то я раджу вам просто знімати на вулиці при денному світлі. Він, в принципі, може замінити кільцеву лампу.
Якщо бюджет обмежений, я б все ж радила розпочати із айфону навіть не останньої моделі, навіть Б У. Цього вам буде достатньо. Програми, які користуюсь також, в яких більш ніж достатньо, це InShot та V N.
Як ти вже зрозумів, починати блог можна зі звичайнісіньким смартфоном і навушниками. Адже важливішим є його наповнення. Щось, що приверне увагу та спонукатиме натиснути на цю кнопку «Підписатися». До речі, я сподіваюся, на нас ти вже підписаний? То як знайти тематику свого блогу? Так, щоб було цікаво, пізнавально, захопливо. Найпростіший рецепт – розповідати про те, що ти сам любиш. М-м, плести прикраси з бісеру? Чудово! Грати у відеоігри? Крутяк! Дресирувати свого хаскі? Ну хто ж не любить собак?
І у мене є два YouTube канали. Перший – це особистий, на якому я маю Glow Up Show, на якому я розвиваюсь ментально і фізично. Я там танцюю, спілкуюся з лікарями, з психотерапевтом, різнобічно розвиваюсь і навіть запрошую різних експертів. А на іншому каналі це наш спільний проект, на якому ми розказуємо про фешн, про моду, про стилізацію, про історію моди, цікаві модні факти.
Тематика мого блогу – це гуманізація країн та розповідь про історичні події. Я завжди була фанатом коміксів з Country Humans, Country Balls, фанатом географії та історії. І це все надихнуло мене розвиватися саме в цьому напрямку, розвивати в цьому напрямку свій блог.
Як обрати свою нішу? Найголовніше, щоб ця ніша була, тематика була цікава саме вам, і ще краще, якщо, якщо ця ніша ні, ніким ще не зайнята.
Тематика мого блогу виникла спонтанно, бо якось сидячи з моїми одногрупниками, ми вирішили записати пісню, яку любимо, і виклали її в соцмережі. І люди дуже класно зреагували, після чого я задумалась, що, можливо, варто записувати такі співочі відео, і люди, люди будуть це слухати, і так я буду реалізовувати себе і тим самим показувати їм якісь нові для них українські пісні. Тому я вважаю, щоб обрати вашу тему, вам просто треба робити те, що ви любите. Бо коли ви робите те, що любите, люди це бачать і на це реагують.
Вже чую, як ти кажеш: «О, то я візьму тему, як в того мільйонника. У нього ж вийшло». М-м.
Ні, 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 ні.
Якби це саме так і працювало, ми б мали рекорд за кількістю блогів з діамантовими кнопками. Не вийде просто повторити все, що робили до тебе, і стати топовим блогером.
В цілому, якщо є бажання стати, не знаю, новим загоном кіноманів, або новим містер Бістом, або новим будь-яким блогером, то це хороше, це хороше бажання, і, в принципі, до цієї йти можна йти. І повторювати, на мою думку, повторювати за повторювати успішних блогерів – це той шлях, за яким ви, в принципі, можете досягнути успіху. І це, на мою думку, треба робити, але з тією умовою, що не потрібно робити плагіат. Тобто перезнімати відео один в один – це не працює. А робити огляди кінофільмів – це працює. Тому що кожна людина по-своєму унікальна, і ваша точка бачення, ваш погляд на цю ситуацію, воно, звичайно, набагато краще, ніж якщо ви просто перезнімете кадр в кадр чи слово в слово когось іншого.
Окей, камера є, мікрофон є, тему ти обрав. Тепер лишилося тільки взяти і заговорити. Лячно?
No, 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 no. Wait, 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 wait.
Та come on, усі ми лажаємо, і це нормально. А ти думав, що в мене отак з першого разу все вийшло? Вийшло, вийшло, а і зразу далі треба. Вчаться і поліпшують. Поліпшують. Впевненість перед камерою – це теж скіл, який треба прокачувати.
Я досить часто таки лажаю і переписую дублі навіть зараз. Для того, щоб побороти невпевненість перед камерою, вам потрібно її поставити перед собою і розмовляти з нею. Уявіть, що це ваша подруга, ваш друг, якась близька людина, і розповідайте їй е, історію.
А хочеш знати сталеве правило всіх, хто заходить у кадр?
Ні, не перевірити, чи часом не вдягнув футболку на виворіт. Хоча це теж не завадить. Треба зробити розминку для рота. Це називається артикуляційною гімнастикою. Артикуляційна. Схоже, поки вимовиш одне це слово, вже щелепу розімнеш.
Перед зйомками я завжди роблю таку вправу. Кропивницькі паляниці зі смаком полуниці продаються у крамниці біля Укрзалізниці.
Я перед зйомками завжди роблю ось таку вправу.
Я перед зйомками завжди роблю ось таку вправу. Називається вона, здається, голочка.
То що, готові знімати, стрімити, фоткати, рілсити, ютубити, коротше кажучи, розвивати український блогінг? Тоді бажаю, щоб камера ніколи не розряджалась під час зйомок, ідеї для нових відео ніколи не вичерпувались, а кількість підписників зростала щодня. Адже велика аудиторія – це не лише популярність і гроші, а ще й можливість робити важливі справи, наприклад, збори. Що більше в тебе підписників, то більше від них донатів. Круто ж? Можливо, ти вже маєш свій блог? Тоді поділися ним у коментарях, щоб інші запримітили. Ну і до зустрічі у блогерському експресі. Квиток ти вже маєш. Це була КіберХата та Лєра Пєшка. Па-па!
КіберХата.